Всім привіт! І я сьогодні покажу, як зробити отакий крутий слайм. Поїхали! Так, і нам знадобиться мука, нам знадобиться мило, нам знадобиться олія і сіль. Так, перше нам треба лити мило. Так. Можна трошки більше, але так само можна. Далі сіль. Ось стільки. Далі муку. От стільки. І далі олію. Десь ось стільки. Так, тепер все перемішуємо. Отак. Трошки більше треба муки. От стільки. Отак. Отак от. Я зараз перемішаю і потім покажу. Так, треба просто більше олії. Ось стільки. І все, і зараз я покажу. Все, я перемішав і тепер можна це діставати. Так, його ще треба трошки в руках перемішати. Так. Так от. І все, у вас получився от такий слаймик прикольний. Він похожий просто як слайм, але він просто, ну, його можна просто зробити своїми руками. Це дуже прикольно. Отак. І всім до зустрічі!